Давайте поговоримо про F-16. Я пропоную нашу розмову почати з істерики Скабєєва, яка влаштувала її через F-16, і що це новий виток ескалації і так далі, і тому подібне. Давайте послухаємо, а потім перейдемо до розмови.
Але, як повідомляє газета «Ле Фігаро» з посиланням на джерело у французькому генштабі, російська армія відстежує всі українські аеродроми, де можуть з'явитися американські літаки, і всі аеродроми в межах досяжності російських ракет.
Армия России отслеживает все украинские аэродромы, на которых американские самолеты, и все аэродромы в пределах досягаемости российских ракет.
Ба більше, Defense Express пише, що наразі в Росії закінчуються роботи над балістичною ракетою під умовним та неофіційним позначенням «Іскандер-1000», яка має дальність стрільби до 1000 кілометрів та модифіковану бойову частину.
Более того, издание Defense Express что в России прямо сейчас завершаются работы по баллистической ракеты условным и неофициальным «Искандер-1000», которая имеет дальность стрельбы до 1000 километров и доработанную боевую часть.
Ймовірне відхилення від цілі становить лише 5 метрів.
Вероятное отклонение от цели всего 5 метров. Утверждается, что в комплексе установлена автономная наведения системой коррекции по спутниковой навигации.
Стверджується, що комплекс має автономну систему наведення з системою корекції на основі даних супутникової навігації.
В общем, по F-16 Россия готова.
Отже, загалом, до прийому F-16 Росія готова.
Там все у них контрольовано, все готово, і подається інформація так, що не переймайтеся, F-16 там це не така вже велика проблема. На ваш погляд, ну, чи дійсно не така вже велика проблема це для росіян, і що б, можливо, ви відповіли аргументації Скабєєвої?
Ну, знаєте, я відповів перше, що F-16 – це вже якісно нова зброя, і це дійсно говорить про рівень підтримки наших союзників справи визволення України. F-16 – це, я б сказав так, нова сторінка. І що я маю на увазі? Треба розуміти, що всі наші, ну, годі сподіватися, що ми колись досягнемо паритету за кількістю особового складу, кількістю танків, артилерійських систем, систем протиповітряної оборони і тому подібне, все, що стосується наземних військ. Росія просто банально має цих ресурсів більше. Тут нічого не вдієш, і, в принципі, наші намагання досягти тут паритету будуть, по-перше, недосяжними, а по-друге, злочинними, тому що в цьому не буде жодного сенсу, окрім дурної витрати грошей. А що стосується повітряної компоненти, то традиційно треба розуміти, що Росія ніколи не вміла проводити масовані повітряні операції. Власне, ми з вами вже є свідками цього, і ми можемо розповідати нашим дітям і онукам, як росіяни піратськими ударами наносили шкоди нашим містам та селам. А ось на Заході Військово-повітряна компонента завжди вважалася найбільш сильною. На Заході традиційно вони відпрацьовували і проводили саме повітряно-ударні операції. Давайте згадаємо і бурю в пустелі, і свободу для Іраку, і так далі, і тому подібне. Вони вміють і знають, як це робити. І передали нам озброєння, яке дозволить нам поступово, не швидко, але вивчити і навчитися проводити подібні операції. І далі вже справа буде йти до того, як багато пілотів ми можемо дати на навчання для того, щоб забезпечити відповідну кількість авіаційних ударних засобів. І це стосується не тільки F-16, тобто ми переходимо в нову еру. А чи можуть росіяни дістати ці літаки? Так, можна, але знаєте, тут цікавий факт, скільки вони, припустимо, можуть зробити цих, навіть якщо ми припустимо, що вони будуть існувати в природі, а ми вже з вами знаємо, що вони багато казали про аналоговнєтну зброю, і ми її так і не побачили.
Угу.
Але менше з тим вони можуть виробляти достатньо обмежену кількість ракет. Загалом вони виробляють до 80 ракет в місяць всього-навсього. А якщо мова буде йти вже про масові поставки авіації, ну вони просто фізично не зможуть перехопити те все. Плюс треба розуміти, що авіація означає нарощування ударних компонентів, нарощування дальності нанесення ударів. А для того, щоб попасти тими ракетами, треба ще вивести ті ракети в пускові райони. А ми теж ведемо розвідку, ми теж знаємо, де знаходяться ті пускові райони. Так що це, знаєте, це гра в дві сторони, і, ну, звісно, Оля Скабєєва може говорити, що все під контролем, але це далеко не відповідає дійсності.
Ви сказали Оля Скабєєва, я зловив себе на думці, що я навіть імені її не пам'ятаю, просто от Скабєєва, Скабєєва і все. <laughs>
Ну, ви маєте знаєте імена військових злочинців, яких ми будемо засуджувати.
Абсолютно, абсолютно. Просто це вже така персона, що тільки Скабєєва і чуєш, і навіть і не хочеш думати про таких людей. Але абсолютно, да, ви праві. Про F-16 російський телеграм-канал, який спеціалізується на авіації, почав там писати, що для них небезпека не є в тому, що F-16 може нести ядерні бомби. Чомусь вони там вже <laughs> заговорили про те, що F-16 можуть нести ядерні бомби. А вони сказали, що проблематика – це ракета повітря-повітря АІМ-120. І також написали про те, що в останніх модифікаціях цієї ракети дальність ураження до 180 кілометрів. А також написали про використання активних головок самонаведення, що дає змогу ракетам знаходити цілі без постійного підсвічування з літака. Ну і написали трошки про тактику, про те, що запуск ракет з гранично малих висот на відстані близько 30 кілометрів від лінії бойового зіткнення з подальшим відходом, що певною мірою убезпечить F-16. Як би ви прокоментували ці всі моменти, настільки вони серйозні для них, чи вони мають місце бути?
Ви знаєте, ну, по-перше, я маю вибачитися, я не є видатним авіаційним експертом, тому розглядаю ці питання виключно з точки зору загального бойового планування і застосування авіації. Тобто в цих деталях прошу не ловити мене на мілких помилках, тому що, ну, вибачте.
Добре. У мене такої мети немає, якщо що.
Але давайте подумаємо. <laughs> Ні, я перед нашими глядачами вибачаюся.
<laughs>
Але давайте просто подумаємо логічно, як це має виглядати. Що є найбільшою загрозою для нас на сьогоднішній день? Керовані авіабомби. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день жодна система протиповітряної оборони не може дотягнутися до тих літаків, які скидають ті керовані бомби, тому що вони здійснюють скиди цих бомб з безпечної дальності як мінімум 70 кілометрів. Отже, якщо ми припустимо, що ми отримали разом з літаками відповідну кількість авіаційного озброєння, яке дозволить нам впевнено наносити удари на відстань до 180 кілометрів, то тут повністю ми вписуємося в ту концепцію, про яку ми говоримо. Літак підходить на безпечну відстань до лінії фронту 30 кілометрів, здійснює запуск ракети, яка пролітає 180 кілометрів, і на відстані 150 кілометрів від лінії фронту досить надійно збиває ворожий літак. Що дозволить нам в перспективі, підкреслюю, тільки в перспективі, не завтра, не післязавтра, говорити про ліквідацію загалом такої загрози, як керування авіабомб і знищення авіаційного парку противника, який він відновити не в силах, не здатний. Це ж то, що стосується на сьогоднішній день такої припустимої тактики застосування F-16. Якщо ж ми говоримо про те, що ми не отримаємо таких дальнобійних ракет, у нас існує ще одна загроза, яка є активною для нас і, ну, безперечно, потребує нашої уваги, це перехоплення повітряних цілей. Йдеться про крилаті ракети, йдеться про балістичні ракети. Якщо ми із використанням цих літаків зменшимо необхідність привертати увагу сил та засобів протиповітряної оборони до питань збиття саме крилатих ракет, вони можуть краще зосередитися на питаннях збиття балістичних ракет і підвищити рівень збиття цих ракет. Тобто плюс-плюс, в будь-якому випадку ми отримали зброю, яка нам має допомогти. Як, на яких напрямках, по яких цілях ми будемо застосовувати F-16, ми з вами, я маю надію, невдовзі дізнаємося. Але не забуваємо, що є ще й ракети повітря-поверхня, які так само дозволяють нам наносити удари по об'єктах на території противника. І так, ми використовуємо, і тут справа навіть легше, тому що ми такі ракети вже використовували, модернізуючи їх під наші літаки, що, ну, певним чином впливало на їх ефективність, на їх дальність і точність. Якщо ж, як то кажуть, ці ракети будуть запускатися, ну, в лапках з рідних літаків, то відповідно і ефективність цих ракет буде значно більшою, що дозволить нам в тому числі впливати на ситуацію на лінії фронту, знищуючи, ну, переважно логістичні бази окупантів, пункти управління та місця розміщення особового складу.
Пане Сергію, не можу не згадати заяву президента, яка от пролунала приблизно перед нашим діалогом. Там було сказано, я процитую, уже дуже скоро будуть рішення, які приберуть багато зайвої бюрократії та паперової роботи з підрозділів, виглядають справді інноваційно. Також президент додав, що на Покровському напрямку тривають жорсткі бої, напрямок потребує посилених відповідей окупантам. Але ну от зараз вже стрічки новинні звертають увагу на от цю заяву, на першу про інновації і те, що піде багато якоїсь бюрократії. В цьому контексті я розумію, що ми заходимо на певну площину якоїсь проблематики, яка присутня. Що ви от очікуєте, вислухавши от таку заяву президента?
Ну, ви знаєте, я маю переконливу надію, що все ж таки процес зрушиться з місця. Ви розумієте, бідою армії нашої української залишається та неперевершена совковість радянщини, яка просто вимотує сили і штабних працівників, і строєвих офіцерів, і бойових підрозділів. Тому що, знаєте, я сам стикався з такими проблемами неодноразово, коли звертаєш увагу на якусь проблему, а мені відповідний підлеглий каже: вибачте, я ще не заповнив журнал, я ще не склав план, мені треба допрацювати ці документи, і потім я буду вже займатися справами. Я пам'ятаю ту катастрофічну ситуацію, коли я задався ціллю порахувати, яку кількість часу командир проводить у розписуванні всіляких паперів, які, ну, практично не стосуються, і відповідає на незрозумілі запити, і підписує акти перевірок і так далі, і тому подібне. І в мене вийшло, що командир 600 трудоднів на рік займається цією справою. Пробачте, коли він буде займатися бойовою підготовкою, власне, займатися повсякденною діяльністю частини. В бойовій обстановці, ну, про які журнали і якогось контролю можна говорити напередку. І багато-багато питань, ви знаєте, про цю тему я можу вам годинами розповідати, і це є надзвичайно складна проблема.
Угу.
Тому що, знаєте, командири, вони бояться якихось контролюючих органів іноді більше, ніж противника.
І це є велика біда для нас. Тому я дуже хочу надіятися, що все ж таки справа зрушиться з місця, але треба розуміти, як глибоко в нас сидить той дебільний совок, з яким ми маємо справу. І тут є ще одна проблема. Ви знаєте, людина може бути глибоко патріотичною, людина може бути переконана в нашій перемозі, але людина, яка не служила, ну скажімо так, в новій українській армії, армії після 2014 року, яка зараз призвана з запасу, вона несе в цю армію об'єктивно той багаж знань, який вона мала під час Радянського Союзу або минулої української армії, що так само є дуже великою проблемою. Тобто, скажімо, це проблема значно глибша, аніж там, наприклад, зменшення тільки бюрократичного впливу. Тому, ну, я думаю, що цьому треба виділяти окрему передачу, збирати круглий стіл і обговорювати. І це надзвичайно складна проблема, і ви собі не уявляєте, наскільки серйозно вона впливає навіть сьогодні на стан бойових дій з нашої сторони.
При всій цій складності, взагалі, в момент ведення активних бойових дій, чи можливо зробити, ну якщо не таку реформу, але от хоча б якісь такі рішення, як сказав президент, які приберуть хоч трошечки оцієї бюрократії?
Дай Боже, дай Боже, ви розумієте, тут же справа в тому, що ті, хто є прихильником тих бірок, коїчок, як у нас казали, документів, журнальчиків, вони, ну, з дуже великою тривогою відносяться до любих змін, тому що відхід від паперової роботи, а знаєте, в армії існувала така теза, що найсильніша броня – це паперова. Зробив – запиши, не зробив два рази – запиши. І це дуже сильно укорінено в армії, тому, ну, я маю надію, що хоч трошки цей процес зрушить з місця. І знаєте, якби тільки паперова робота була таким казусом в нашій діяльності, а ті безумні шикування без потреби, коли хлопці стоять на плацах по годині, по дві, двічі, два рази на день, порахуйте, скільки вони втрачають часу в місяць, коли вони могли займатися або самоудосконаленням, або саморозвитком, або навіть додатковими заняттями з бойової підготовки. Це надзвичайно складна проблема, я ще раз кажу, до тих пір, поки українська армія залишиться таким зліпком радянської армії, то воювати буде дуже складно.
Будемо підсвічувати ці питання, в тому числі в наших розмовах. Пане Сергію, спасибі вам за аналітику. Дякую, що долучилися.
Всього найкращого, до побачення.
Так, навзаєм. До побачення. Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до нашого ефіру.